Щастям, що є справжнім успіхом і справжнім багатством. А зараз ми переходимо до такого вже останнього нашого е, обяви. Да, це перемож... е, команда, яка перемогла за рейтингом. Для, для тих, хто не знає, розповідаю, що кожен день команди отримували бали за те, як вони себе поводили, як вони активно працювали на пороках, на музиці, на спорті. І за це вони отримали бали. У нас був тут такий рейтинг, ви бачите, у нас є тут було три місця, у нас було топ три. Е, і от за цими, да, за весь цей табір у нас є одна команда, яка набрала найменшу кількість балів, тобто да, вона була там перша, друга, третя, в неї якби є найменша кількість балів. І так, це команда, яка працювала, старалася, докладала багато зусиль. І це команда Д Н К Христа. Ми їх вітаємо, запрошуємо на цю сцену. Запрошуємо Д Н К Христа на сцену. І у нас для вас є подарунки. Давайте їх підтримуємо, підтримуємо. Так, тут у нас така шоколадка і невеличка така закладка на пам'ять. Так, вони посіли перше місце у таборі та за рейтингом протягом цього тижня. Гарна команда. Давайте ще раз їх підтримуємо. Можете сідати. Можна, можна, дивіться, вам можна все.
Вийдіть, будь ласка, чуть вперед.
Так, не бійтесь, виходьте, виходьте.
Чому ви там спрятались?